Російська Федерація здійснила найбільшу комбіновану атаку на українську енергосистему з початку повномасштабного вторгнення. Про це повідомили нам в Укренерго. Тимчасово знеструмлені сотні тисяч домівок. Найбільш критичні регіони – Харківщина та Дніпропетровщина, розповіла нам речниця Укренерго Марія Цатурян.
У нас зараз є обмеження в електропостачанні на лівобережній Україні, це, зокрема, Дніпропетровщина. Є ушкодження внаслідок ракетної атаки росіян в Харківському енерговузлі, Харківщина і місто Харків, зокрема. Станом на зараз з обмежень, да, це Дніпропетровщина, місто Дніпро, місто Кривий Ріг, місто Харків і Харківська область. Це зараз найбільш критичні регіони. Наші ремонтні бригади вже оцінюють ступінь пошкоджень і розпочинають відновлювальні роботи. Вони будуть відбуватися в декілька етапів. Спочатку буде заживлюватися критична інфраструктура, потім повертатися світло для населення, потім будемо заживлювати промисловість. Ну, зрозуміло, що ми працюємо разом з нашими колегами з обленерго, в координації з місцевими владами і з військовими там, де регіони близькі до лінії фронту. На зараз ми не бачимо того, що ситуація може погіршуватись, якщо ворог не нанесе якісь нових уражень. Тобто блекауту вже не сталося і там якихось значних катастрофічних знеструмлень ще ми поки що не прогнозуємо.
Ну і детальніше про стан енергосистеми після російської атаки дізнаємося у виконавчого директора ДТЕК Дмитра Сахарука. Він з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
Доброго ранку.
Пане Дмитре, перш ніж ми перейдемо до стану енергосистеми, скажіть, будь ласка, чи є постраждалі працівники компанії?
Так, у нас двоє постраждалих. На щастя, легко. На двох станціях надана медична допомога. Також у нас після нічної атаки було знеструмлення шахт. Після більш ніж 1000 шахтарів знаходились під землею, виводили, оглядали, в тому числі з медичної точки зору, на щастя, всі почуваються нормально. Тому щодо людей, двоє поранених.
А от ті шахтарі, про яких ви згадували, вони всі зараз уже на поверхні, їх вдалося деблокувати?
Так.
Гаразд. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в енергосистемі, чи багато пошкоджень?
У нас з нашої компанії дуже пошкоджені дві станції на західній частині України.
Руйнації значні, пошкоджені як обладнання для генерації електроенергії, так і для його видачі у мережу. А зараз дивимось конкретно, що відбулося, але вже зрозуміло, що руйнування значні. Що стосується мереж, то Дніпропетровщина, де працює наша компанія, зараз знеструмлені близько 120-150 тисяч споживачів, а обмежена промисловість через руйнацію об'єктів системи розподілу електроенергії. А аналогічна ситуація на Одещині. Без світла залишається десь 250 тисяч домівок, теж через руйнацію об'єктів розподілу електричної енергії. Наразі починаються роботи по вивченню наслідків і починаються роботи по відновленню для того, щоб перш за все заживити за резервом критичну інфраструктуру, забезпечити надання допомоги всім, хто потребує електроенергію, перш за все. Надалі будемо заживлювати населення, надалі будемо заживлювати роботу промисловості. Така ситуація.
Пане Дмитре, в Укренерго це вже назвали наймасовішою атакою на енергетичні об'єкти України. Якщо ми говоримо тільки про об'єкти, які належать вашій компанії, чи так само от можемо сказати про найбільший удар?
Думаю, особливістю цього удару було не лише кількість ракет, а це близько 90 і шахедів 60 плюс. Це комбінація, тобто, по суті, дуже довга, дуже довга атака, відволікання роботи ППО на шахеди, а потім проліти ракет. Те, що ми бачимо по нашим станціям, найбільшої шкоди завдали саме ракети. У нас до цього теж були такі великі атаки, але такої, скажімо, комбінованої і з великою кількістю ракет, які були націлені на наші станції, ну, напевно, ще не було. Тому я погоджуюсь, що це можна назвати наймасовішою атакою, хоча лише в цьому році наші станції обстрілювалися близько і об'єкти близько 40 разів.
Пане Дмитре, якщо говорити про масштаб руйнувань, то для вашої компанії саме цей масштаб є найбільший за всі попередні атаки масовані. Чи з попереднього досвіду можете сказати, скільки приблизно часу на таке руйнування потрібно буде, щоб відновитися?
Прямо зараз сказати, чи це найбільші пошкодження, чи ні, ми не можемо, тому що лише зараз починається таке детальне обстеження пошкоджень. Але те, що бачимо, то зрозуміло, що на відновлення об'єктів генерації буде потребуватися великий обсяг роботи і часу. Тобто ми зараз говоримо по деяким об'єктам навіть не про тижні, а і навіть не про місяці, тому що деякі об'єкти дуже серйозно пошкоджені.
Якщо говорити про графіки відключень чи стабілізаційні аварійні графіки, чи можете сказати, в яких регіонах, де які будуть застосовані?
Наразі аварійні відключення застосовуються в тих регіонах, де була пошкоджена критична інфраструктура. Це Харківщина, це Дніпропетровщина, Одещина, Запоріжжя, деякі райони інших областей. Але це такі регіональні відключення, це не стабілізаційні відключення по всій країні через дефіцит потужності. А потужності в мережі вистачає. Головна зараз проблема, яким чином передати електроенергію туди, де вона потрібна. А система України балансується з енергосистемою Європи. Ми зараз маємо приток електроенергії з Європи як в порядку комерційного імпорту, так і в порядку допомоги, які ми беремо з сусідніх країн. Це, по суті, є позитивні такі наслідки можливості нашої інтеграції з енергосистемою Європи. Тому глобально по системі в країні в цілому потужності вистачає. Зараз головне завдання, яким чином її доставити до споживачів в тих регіонах, де були пошкоджені об'єкти, які використовуються для передачі електроенергії до споживачів. Цим зараз енергетики займаються. Перше заживлення за резервом, за тимчасовими схемами, можливо, не такими надійними, можливо, не такими потужними, але все ж таки завдання надати якомога швидше електроенергію. А далі вже будемо ремонтувати, відновлювати і переводити на постійні схеми. Але знову ж таки, я там те, що бачимо по характеру пошкоджень в деяких регіонах, в деяких місцях, то там дуже значні пошкодження і мереж, і генерації. Тобто навіть візуально видно, що там потрібно в деяких частинах перебудовувати мережі.
Ну, перебудовувати мережі – це займе не дні, навіть не місяці, як ви кажете, це може займати дуже багато часу. А про ресурси. Чи зараз має компанія ті ресурси, щоб відновити цю електроенергію, як мінімум для споживачів, про яких ви згадували, понад 100 тисяч на Дніпропетровщині, понад 200 на Одещині? Чи допомагає якось уряд України у цьому теж?
Поки що ми говоримо про первинні роботи, про заживлення по резерву. Для цього у нас вистачає і матеріалів, і людей. Первинні роботи, які пов'язані там, якщо там ми бачимо незначні пошкодження, то ми їх вже робимо і будемо там, де можливо, швидко надати електроенергію, будемо надавати, звичайно. Тому щодо матеріалів, робот, механізмів, зараз всього вистачає. Якщо говорити надалі про відновлення, то тут, звичайно, потрібна буде допомога всіх задіяних учасників і компанії, ми готові для цього, і держави в особі Міністерства енергетики, Кабінету міністрів. Але це вже трохи пізніше, коли ми зрозуміємо, що саме і де потрібно буде зробити і яким чином. Сподіваємось на допомогу всіх сторін для того, щоб якнайшвидше відновитися після цієї атаки.
Пане Дмитре, і скажіть, будь ласка, чи можемо говорити про те, що втратили частину генеруючих об'єктів в Україні і електроенергії все-таки буде менше?
Так, деякі об'єкти втрачені, потребують серйозного ремонту, це факт. Що стосується обсягу електроенергії, то я бачу, що, можливо, електроенергію, яку не вистачає, отримати в порядку імпорту або аварійної допомоги з енергосистеми Європи.
Зрозуміло. Пане Дмитре, дякуємо, що доєднались до ефіру. Дмитро Сахарук, виконавчий директор ДТЕК, був з нами на зв'язку, який розказав про наслідки цієї нічної атаки, комбінованої в першу чергу на об'єкти енергоструктури в Україні.